Бібліотекарі розповідають, вони не лише щодня видають книги, але й думають, як залучити нових читачів. Хтось завойовує їхню увагу через інтернет, хтось співає разом з ними у стінах книгозбірні. Бібліотекар з Радивилова Лариса Рукінова вже двадцять років займається у клубі «Надвечір'я». Він об'єднує пенсіонерів та людей з фізичними вадами. Для них візит до бібліотеки, окрім всього іншого, ще й можливість поспілкуватися.
Засідання ми проводимо самі різноманітні літературно-музичні вітальні, тематичні вечори, вечори танців, вечори відпочинку, вечори портрети. Вони приходять не тільки на тематичні вечори, але які в нас проходять раз в місяць, вони приходять по любому поводу. Почитати, просто поспілкуватися, вилити свої болі, порадуватися разом з ними, їхніми радостями і їхніми, ну, проблемами.
Спілкуватися, але вже англійською мовою можуть читачі Рівненської обласної бібліотеки. Тут в іноземному відділі вже десять років діє англійський клуб. Відвідувачі можуть не лише ознайомитися з останніми закордонними виданнями, але й вдосконалити мову. Сюди ж регулярно навідуються іноземні волонтери.
Не тільки вдосконалення і вивчення англійської мови, а насамперед це, певно, і розвиток якихось особистісних, особистісних рис характеру, тобто культура спілкування, якась толерантність, якась змога презентувати себе, ну і, звичайно, вивчити мову.
Про те, що читач потихеньку перебирається з бібліотек в інтернет, Анна Осіпчук зрозуміла давно. Вона у Кузнецовську створила сторінку місцевої бібліотеки в одній із соцмереж. Експеримент видався вдалим. В першу чергу вдалося зацікавити молодь, яка днює і ночує у всесвітній павутині.
Будь-який віртуальний користувач потенційно є реальним користувачем. Наш, в нас буквально з початку зяви нашої сторінки ВКонтакті з'явилося близько п'ятдесяти людей. Вони прийшли реально до нас. У нас є близько двадцяти людей, які пишуть нам запити постійно.
Перший обласний конкурс показав, у бібліотек є цікаві підходи для залучення читачів.
Всього надійшло сто двадцять п'ять робіт. З цих робіт вісімдесят п'ять – це були роботи завідуючих сільськими бібліотеками. І це дуже приємно, тому що тим самим ми активізували сільських бібліотек для того, щоб вони, маючи здобутки або прагнули до цих здобутків, досвід цей висвітлювали.
Є люди, які використали повністю ресурс бібліотеки. Вони залучили додаткові кошти, вони заключили мецена... залучили меценатів, спонсорів, свій креатив власний. А є люди, які використали надзвичайно мало ресурсів, але змогли дати відповідь на запит громади.
Наступного року, кажуть організатори, вони знову проведуть БІБЛІОФЕСТ. Щоправда, він стосуватиметься лише використання новітніх інформаційних технологій в бібліотечній мережі. Людмила УСІК, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».